Нині в нашій студії ще одні гості, хочу їм е, їх привітати і вас з ними познайомити. Людмила Федорівна Божко, народна артистка України. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Іванчук Олена Євгенівна, організатор фестивалю пам'яті Євгена Гребінки, про який ми сьогодні говоримо.
Доброго ранку.
А також е, Іванчук Сергій, співак, а також студент Львівської музичної національної академії імені Лисенка.
Добрий день.
Вітаю вас!
Ми вас так.
Сьогодні у нас така компанія, я, я гадаю, що розмова буде гриміти, тому що тема надзвичайна. Урочисте відкриття фестивалю пам'яті Гребінки. До того ж, я знаю, що ви, я так розумію, приїхали до нас зі Львова днями.
Зі Львова до вас приїхав, так.
О, ви обрали час, не дивлячись на те, що а, почалась студентська така пора, і я гадаю, що у вас там дуже багато роботи. Ну і, звісно, вас приємно вітати у нашій студії.
Дякую.
Тож, розпочинаємо сьогодні з чого? Говоримо про фестиваль.
Так. Але спочатку я б хотіла розповісти саме про нашу гостю. Вона зараз тільки-тільки що з поїзда і прямо сюди на телекомпанію. Ось уже три роки нас поєднує міцна дружба з відомим провідним викладачем, професором, завідувачем кафедри академічного співу Львівської національної музичної академії імені Миколи Віталійовича Лисенка, народною артисткою України і талановитою співачкою, яка за своє життя співала в багатьох театрах світу, в Большому театрі, во Львовському державному театрі опери і балету, а також в усіх театрах Західної Європи і багатьох інших. Я хотіла б сказати, що не дивлячись на те, що Людмила Федорівна проживала і в Москві, і у Львові, була дуже часто за кордоном і проживала там. Спілкуючись з нею, ми відчуваємо ту її залюбленість в свою рідну батьківщину, в ту землю, де, як кажуть, зарита пуповина, тому що вона народилася саме у Полтаві. І я, будучи часто у Львові, спілкуючись з Людмилою Федорівною, запросила її до Полтави для того, щоб вона передала свою закоханість в поета, в нашого земляка Євгена Гребінки. Тому сьогодні в нас буде ем, о першій годині дня урочисте відкриття літературно-музичного фестивалю пам'яті Євгена Гребінки «Гребінківські солоспіви». Я хочу сказати, відкритий, будь ласка, так, заходьте до нас, з часу до трьох буде тривати ця подія знаменна.
Це від, відкритий захід, можуть завітати всі бажаючі, так?
І я хочу ще сказати, що Людмила Федорівна е, виконувала провідні партії в багатьох е, операх, починаючи з Миколи Лисенка «Наталки Полтавки», закінчуючи європ... західноєвропейськими композиторами, такими як Джузеппе Верді, Травіата, Ріголетто та інші, Вольфганга Амадея Моцарта, «Волшебна флейта», ем, Вагнера, Вагнера Тангейзер, але вона, е, нам ро- цей список можна продовжувати, ось тільки на двох сторінках поміщуються
Весілля Фігаро.
Ну, тут, мабуть, не видно буде, на жаль.
всі, е, перелік всіх опер е, є- західноєвропейських, російських композиторів, українських композиторів і сучасних також композиторів. Це книга, яка була випущена цього року
О, давайте покажу.
е, її другом, вірним помічником Миколом Тороповським, яка е, публікує саме творчий шлях е, Людмили Федорівни Божко, нашої землячки, «Одвічний сад божественних пісень».
Людмила Федорівна, я знаю, що Львів неповторне чарівне місто, але чи можна сказати, що він, попри свою красу, все ж таки не може порівнятися з Полтавою?
Знаєте, які б не були красиві і прекрасні далекі краї, самий дорожчий край – це там, де ти родився, там, де ти виріс. Я народилася в Полтаві, а потім так склалася доля. Мій тато полтавчанин, Божко Федор Васильович, мама з Лубень, Параска Кирилівна. І батьки мої переїхали до Гребінки, власне. І всі мої дитячі роки і шкільні роки пройшли, власне, на землі Євгена Гребінки. То були інші часи, як тепер. Тому що ні в шкільним, ні в шкільних підручниках, ні в позашкільному читанні, рекомендованому школою, ніде не фігурувало в такій формі і в такій і в такому обсязі е, якась інформація про Євгена Гребінку в ті часи. Так, Гребінка, Гребінка, по-російськи то все було. І, і такий знаменитий байкар, як Євген Гребінка, був поза увагою, був крило. Іншого байкаря в школі не проходили. І я щаслива, що тепер часи настали інакші, що ми можемо відверто і з великою любов'ю висказати свою любов, свою відданість, свою вірність і належним чином оцінити літературний доробок Євгена Гребінки. Власне, от те, для чого я, ми зустрілися тут і для чого я приїхала.
Тож одразу назріває запитання, що сьогодні, як будете відзначати, як будете відкривати фестивалі і що запланували?
Ми запланували, ем, о- обов'язково буде літературна частина і музична. Будуть співаки виконувати м, твори і на вірші Євгенія Гребінки, а також будуть е, твори, е, написані саме в той час, коли творив сам Євгеній Гребінка. Планували також, що і син буде співати, але, на жаль, е, хвороба.
Дуже хотів, дуже хотів заспівати, дуже хотів вас.
Тільки, а в мене наступне питання, запитання, я думаю, що буде співати Сергій?
Сергій, е, Сергій буде нічого співати, бо Сергій захворів.
Сергій захворів бронхіт.
Пора
Бо Сергій...
<laughs> Да.
така осіння, мабуть.
Дуже багато хворих і серед студентів так само.
Да, дуже цього хотів.
Але головне, коли співає душа, коли збираються люди для того, щоб відзначити таку подію, коли не забувають рідні краї, коли не забувають видатних постатей наших земляків, то це, я, я, вважаю, я гадаю, що це найголовніше. А як народилася ідея створити цей фестиваль? Тому що я знаю, що це урочисте відкриття і це вперше така подія.
Ну, ви дозволите мені, Людмила Федорівна.
Так, так.
Ідея народилася у Людмили Федорівни, але створити фестиваль я приїхала до Львова, часто там дуже буваю, дуже з давніх пір, зараз син там навчається. І е, спілкуючись на нашій зустрічі з Людмилою Федорівною, вона запросила нас на презентацію цієї ж книги.
Угу.
Там на презентації книги цікаві були дуже зустрічі, вірші. У нас буде, до речі, обов'язково телерепортаж про цю саме зустріч. І от е, підписала Людмила Федорівна мені на пам'ять цю книгу, я її за ніч прочитала, і вже на утро я їй телефоную, кажу, чи можна з вами зранку зустрітися? Людмила Федорівна дуже щиросердечна людина, відразу мені відповідає, так, Леночка. То е, ми е, обмовили оце питання, де на сто вісімнадцятій сторінці йде мова про те, що Людмила Федорівна дуже полюбляє творчість Євгена Павловича Гребінки. І вона б хотіла, щоб був би такий фестиваль саме на Полтавщині літературно-музичний пам'яті Євгена Гребінки. Ось тут так і сказано.
А ви вирішили, чому б ні, так? І виявляється...
А мені так скучно жити без творчества.
Так, виходить, на наступний день ви вже обговорили фестиваль і вже прийняли рішення, що йому бути, так?
Да. Ми вже створили план. Так, так.
Хіба так?
Людмила Федорівна, що ви сьогодні будете виконувати?
Ні, я співати не буду. Я вже давно викладаю, завідую кафедрою, в мене під моєю <laughs> орудою сто сорок вокалістів. Так що того вже, то, то вже не треба. Хай співає молоде покоління, тим більше, що гребінчани і полтавчани дуже співучий народ. То я їду зараз в поїзді, бачу Решетилівка, згадую відразу Діану Петриненко, таку дуже відому співачку.
Да, да.
Вона зрж... то, то можна говорити безконечно. Щодо Євгена Гребінки, я хотіла сказати тільки одне. Кожний народ має якісь свої знакові речі. Знакові в смислі, що вони перестають належати тільки цьому народові. Ну, якщо говорити про Євгена Гребінку, то «Очі чорні» співає цілий світ. І знаєте, я вам скажу таку річ, що це, може, це ну, ну, не таких чистих кровей романс там і так далі. То скоріше пісня. Але, власне, пісня перша завойовує світ, а не опера, не... все починається з пісні. Така існує в Латинській Америці пісня, всім відома, вона буде відома і вам, «Бесаме мучо».
Да.
Ви розумієте?
Звісно ж.
І не треба нічого говорити, правда? Отакі очі чорні, це така українська «Бесаме мучо», яку є країни, які вважають її, серйозно вважають, що вона належить цьому народові. Так як пісня «Їхав козак за Дунай». Я пошукала свого часу Порилася по всяких виданнях і знайшла таку інформацію, що пісня «Їхав козак за Дунай» така, на яку претендує сто двадцять сім країн, що це їхня пісня. Вона, так, вона, можливо, в іншій е, язиковій версії існує, але ми знаємо всі ту музику, ту пісню, і вона звучить по всьому світові.
Нічого собі.
Свого часу так стала відома «Щедрик, щедрик, щедрівочка». Їдьте по Європі, ви почуєте то всюди. І не всюди знають, хто автор. Кажуть, то це наша, ми співаємо, то з дитинства. І пісні такі твори переходять з покоління в покоління. Так що, якби він написав тільки «Очі чорні», уже би було прекрасно.
Вже все відомо, да.
Але він <coughs> ще багато чого написав, і сьогодні ми про це будемо говорити.
Так, так як Малишко рідна мати моя, і достатньо для того, щоб він був відомий на весь світ, не тільки на всю Україну, точнісінько, так і Євген Гребінка.
Так.
До речі, ми так тяжко шукали ноти. Я зверталася й до Санкт-Петербургу, в архів просила звернутися своїх знайомих, і е, в Гребінку телефонувала на музичну школу, на бібліотеку, я їм, до речі, дуже вдячна. Розумієте, я думаю, що вони є, але мало хто просто знає, що навіть Рома, я навіть до певного часу, поки акцент ми не зробили на це, що «Очі чорні» – це слова все-таки на, на Євгена Гребінки.
Я перепрошую, так само надзвичайно відомо, всі кажуть, що то старинний русский романс, помню, я ще молодушкою була.
Да, да, да.
Дуже відомий твір по цілому, по цілому, по цілій Європі. І дуже рідко я бачила, що підписано, а то слова Євгена Гребінки. То Євген Гребінка написав.
І сьогодні буде звучати.
Весь той, так. Розумієте, часом вони вже так складається історія, що автор відсувається в тінь, то стає надбанням нації, народу, розумієте?
Народним.
І тоді треба нагадати. Я вважаю, що це доречно, що ми нагадаємо.
Тож сьогодні не тільки, не тільки фестиваль пам'яті, а сьогодні, так скажімо, знімається така ціла завіса. Будете свої, своїм фестивалем покажете правду, можливо, яку не всі знають. Нагадаєте ще раз, що Гребінка лунає і нині.
Я вважаю, що е, треба віддати належне Євгену Гребінці. І от наша задача, власне, не себе показати, навіть не ну, показати тих дітей, які будуть сьогодні співати, але це не стільки для того, щоб їх показати, а для того, щоб розказати і показати, хто такий Євген Гребінка. А діти собі дорогу через нього знайдуть, так як через його е, гречність, е, ну як сказати, через його доброту, через його дуже велику увагу торував він шлях Тарасові Шевченкові. Розумієте? Він був один з перших, хто його оцінив як поета, взяв велику участь в тому, щоб викупити. Коротше кажучи, Квітка Основ'яненко і Гребінка, вони торували шлях Шевченкові. І тоді, розумієте, на базі чиїхось знань, чиїхось надбань можна йти вгору, бо ця сходинка вже пройдена. Розумієте? І отак прийшов певну сходинку Євген Гребінка, а Шевченко пішов далі.
І перший, до речі, із поетів, хто почав перекладати з російської мови вірші на українську мову, саме був Євген Гребінка. Він, да,
Так багато фактів.
Да.
Сьогодні, зізнаюся, для мене це нові факти, тому що у школі я, ну, я, я зі
він,
Правильно, я говорила тут.
школи я цього не пам'ятаю. І я е, не пам'ятаю цього з університету. І я так розумію, що дійсно сьогодні фестиваль – це просто, це просто така знахідка для всіх, для всіх, хто хоче вивчати українське і, зна, і знати наших, так?
Будемо сподіватися, що це так буде.
да, дуже сподіваємося, ми впевнені, що все відбудеться добре, і фестиваль цей буде продовжувати своє життя. Подивимося, з якою періодичністю, але будуть зустрічі продовжуватись.
Гадаю, що це стане доброю традицією на Полтавщині. Цей фестиваль щоосені, я так розумію, да, ви будете плануєте його.
Не будемо загадувати, побачимо, як буде далі все складатись, але бажаємо успіху нам.
Да, побачимо, як.
Наша розмова добігає кінця, хоча я розумію, що можна про це говорити ще багато. Наостанок хочу вас запитати, ви як представник молодого покоління, людина, яка, у якій ще дуже великий та дуже цікавий славетний шлях попереду, я гадаю, як ви ставитеся до української народної пісні? Чи дійсно можна сказати, що вона буде ще лунати довгі-довгі роки?
В Україні українська вона буде дуже довго лунати. Взагалі, е, візьміть любого українця, він може не співати класно італійські опери, але тільки як він буде брати за українську пісню, вона зразу в нього прозвучить. Це чисто наша українська е, тема, наша українська народу, особливо молоді. Незважаючи на те, що я молоде покоління, сучасне покоління, я все рівно розумію нашу, нашу українську музику, етномузику. От. І ще хочу за Людмилу Федоровну додати від себе. Це людина, яка от підкорила нас, студентів, професіоналізмом, своєю сучасністю і своїм відчуттям стилю. Це те, що взяло, наприклад, мене.
Сьогодні фестиваль Гребінки. <laughs> Сережа.
Я вдячна вам, що сьогодні завітали до нас, знайшли час, хоча я знаю, що а, на, напередодні фестивалю <laughs> приємний сюрприз такий неочікуваний.
Я забув про квіточки, це квіточки.
Напередодні фестивалю знаю, що а, не так багато вже часу а, залишилося, вам треба йти готуватися до нього.
Вітаємо вас на Львіві.
Я дякую за те, що народилася така ідея, і не просто народилася, а що ви втілили її в життя. Бажаю, щоб це стало доброю традицією. Бажаю вам натхнення, всім успіху і довгого щасливого життя. І хочу всім нагадати, що в нашій студії ми спілкувалися з народною артисткою України Людмилою Федорівною Божко, з е, Іванчук Оленою Євгенівною, організатором фестивалю пам'яті Євгена Гребінки, а також Сергієм, е, Сергій Іванчук зі студентом, співаком, студентом Львівської музичної національної академії імені Лисенка.
Дякуємо.
Не перемикайтеся, далі буде багато цікавого. І зараз я хочу нагадати, що рівно о дев'ятій, як завжди, у нас полтавські телевізійні новини.